Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео сонячної Іспанії, місто Аліканте. Я вийшла погрітися на сонечко. В Аліканте прийшла осінь. Сьогодні зранку було вже 7 градусів тепла, але написано було, що відчувається як 4. Женя зранку встав і поїхав на підробіток. Працює, просто не покладаючи рук, бере підробітки, при цьому маючи основну роботу. Ну, а я лінива і немає в мене роботи, немає вже навіть і підробітку в кав'ярні. Тож, прошу в коментарі, що я лінива і працювати не хочу. Ну, немає таких людей. Світу Українку заблокувала, одинокий пастух також пішов за Світою, і тепер хейтерів немає. Всіх заблокувала. Але не через себе, бо вже перейшли всі межі дозволеного і почали кривдити моїх підписників. Ми чекаємо посилку з України від моїх батьків. Мама відправила мені пальто. <laughs> Пальто, яке я купувала в Україні в 21-му році і носила, напевно, тільки один сезон. А потім, ну, почалася війна, та я залишила все там і поїхала. Було якось не до пальто. Багато людей сьогодні субота, 22 листопада, і вийшла я в парк, багатецько людей. Хочу десь втікти від зайвих очей, щоб не заважали, бо я тоді збиваюся. Відправили нам посилку, будемо в суботу, якщо все буде добре, і вона доїде, будемо відкривати, <laughs> дивитися. Так приємно отримувати посилку з батьківщини, з України, від сім'ї, від родини моєї. Ну і коли Жені мама відправляла, також приємно. Взагалі все, що від наших батьків, навіть не те, що навіть, а якщо там консервація, це взагалі найцінніше, тому що в це наші мами вкладають душу, роблять це своїми руками, і це найсмачніше. Бо були претензії до того, що навіщо ті огірочки та перець мама Жені передавала, якщо це все можна купити. По суті, все можна купити, але коли обирають, що прислати, або самі закривали консервацію нашій матусі, то це дуже цінно і дуже гріє душу, що це якась частинка з України та частинка душі від наших матусь. Отак. Тому чекаємо, моя мама ніякі консервації не слала, але буде там пальто, будуть якісь кофтинки для нас з Алісою, для Жені там якісь смаколики. Будемо показувати вже в суботу, якщо все буде добре, бо ще мама передала там ковбасу.
Іначе як сало, але не знаю, чи доїде це все чи ні, і чи на кордоні не заберуть. Також хочемо відправити і моїм батькам посилку. Жені мама приїжджала сюди, і вона купила тут, що вона хотіла, і відправила потім посилкою. Не знаю, чи будемо ми збирати для Жені батьків. У Жені запитаю, та, можливо, також і їм щось до Нового року відправимо. До Різдва. Новий рік як вже не святкуємо, вже тільки Різдво. До Різдва. І я хочу своїм також батькам відправити. Ми там частину зібрали, але я хочу ще щось туди доложити, бо купили тільки турон, каву, тунець. Збираємо посилку і на початку грудня, напевно, також відправимо і для моїх батьків. А стосовно Жені батьків спитаю у нього, чи хоче він щось відправити для своїх. Ну, я думаю, якщо відправляти моїм, то, напевно, треба і його батькам також щось смачненьке передати до Різдва. Тут дуже популярні турони, солодощі іспанські дуже смачні і дуже багато різновидів. Тож треба взяти і також відправити це до свята. Яка гарна кицька, біленька, з ошийником чи нашийником. Пс-пс-пс-пс. Яка ти? Минуле відео було на тему нашого шляху до Іспанії, через які країни ми їхали і яку шалену підтримку нам дала Польща та поляки. Приємно було отримати коментарі і читати від людей. Ну, тут такі емоції. Приємно від того, що люди вдячні, українці, також полякам. Неприємно те, що такий привід, що в нашій країні почалась війна і нам треба було тікати з нашої країни. Але те, що, незважаючи на це, люди це б могли не робити. Поляки б могли це не робити просто. Ми б сіли в потяги та й поїхали туди, куди нам треба. Але вони дали нам підтримку та допомогу на всіх тих точках, пунктах, в які ми прибували. Все це організували так, що кожна людина, яка їхала з України, отримала гарячу їжу, напої, підтримку, інформацію від того, як рухатись далі. І це дуже зворушливо та приємно, що так сталося і вони організувалися. Тож я подякувала, і дуже приємно, що ви підтримали мене і також розповіли свої історії, як ви прямували в різні країни. Хтось залишився в Польщі і досі відчуває цю підтримку. Є такі люди, у яких були ситуації інші, що є якісь скандали та якісь неприємні речі, пов'язані з поляками, давайте так будемо, м'яко кажучи. Ну, я думаю, що в кожній нації є різні люди. І це залежить від їх політичної позиції, там, вподобань і такого іншого. І тут Я дивлюсь на більшість поляків, як вони віднеслися до саме тієї ситуації, того часу, коли почалася війна. Далі вже це наше відношення та наша поведінка в тій країні, і вже ми показували, які ми люди. Тобто я думаю про те, що ми також в чомусь винні в тому, що поляки почали до нас так відноситися, а можливо, це російська пропаганда, також такі були слова в коментарях. Тут я думаю, що є багато речей, які вплинули на відношення їх до нас. Також я думаю, що це конкуренція, зросла конкуренція і... Боже, ну чого всі так люди реагують на камеру? Як я йду знімаю, починають чи щось казати, чи на задньому плані кривлятися, чи ще щось. Ну вже ж такий час, що дуже багато блогерів, дуже багато людей себе знімають, розповідають щось, а також там, і тим паче я ж не їх знімаю.
Corazón, corazón, tranquilo que yo te traigo tu plata, tranquilo.
Є конкуренція в роботі. От я знаю, у мене подружка в Польщі зараз живе, і вона влаштувалась на роботу на завод. Забула, як називається, але вони там виготовляють станції для електромобілей. І вона працювала, там були і українці, там були і поляки. Звичайно, що коли українець влаштовується на роботу, українці дуже працьовиті, дуже розумні, і тому вони дуже швидко рухаються по як кар'єрна лестниця. І тому, а деякі поляки вже там давно працювали, а вони стоять на місці. І для них це було трішки незрозуміло, чого вони не продвигаються, а українці вириваються вперед і вже там якісь займають посади високі. Тому була така неприязнь, але моя подружка товаришувала з полькою, і та полька її дуже підтримувала, вона з нею спілкувалася, дружила і таке інше. А от <laughs> з українцями, українці навпаки на тій роботі, яких вона там зустріла, намагалися все зробити, щоб їй нічого не вдалося і вставлять палки в колеса. Отака є у моєї подружки є така ситуація. А є така, що навпаки поляки це роблять. Ну, тут вже залежить від людини, від вашого сприйняття світу, та як ви відноситесь також до людей, як ви працюєте, це вже інше. Я просто думаю, що дуже багато чинників та факторів, які впливають на наші взаємовідносини, і сказати, що щось одне, це буде неправильно. Але в загальному вигляді, як це все є, як це все було, я дуже вдячна. І, в принципі, не тільки полякам, а й різним країнам також це у відео сказала. Хто не бачив це відео, ви можете повернутися. Це було попереднє відео на нашому каналі. Поверніться і подивіться. Кому так незручно, я додам десь посилання на це Відео. Коментарів було дуже багато, не можу їх всі зачитати, але в принципі вони один на один схожі. Люди розповідали свої ситуації, як вони їхали, з чим вони зіштовхнулися, але всі як один сказали, що дуже дякують полякам за підтримку. Були коментарі, де я сиділа в парку, на задньому фоні було чути газонокосарку. І тут можна подивитися, ну і типу людям було незручно мене слухати, тому що газонокосарка на задньому плані. На цю ситуацію можна подивитися з різних боків. Перший бік – це те, що в мене немає мікрофону, і тут винна я в тому, що в мене його немає. Камера нова, за що я вдячна підписнику нашому. Влітку він нам зробив такий подарунок, внесок в розвиток нашого каналу, і ми купили нову камеру. До цього в мене був iPhone 12, і я до нього також завдяки підписникам, і вам також дякую, люди, які взяли участь і зробили донати. Я купила мікрофон до iPhone 12, він не підходить до цієї камери. Тепер треба працювати над тим, щоб купити до цієї камери. Камера DJI Osmo Action 5 Pro, бо люди питають іноді, як називається. Тут треба купити мікрофон такий, щоб з переходничком був. Ну, напевно, також DJI треба, але він коштує, ну, недешево. Недешево, і я хочу купити, щоб було два мікрофони, тому що іноді ми з Женєю знімаємо відео, щоб також він і на себе причепити мікрофон, і ми могли нормально спілкуватися, і було чути нас обох. Перший бік – це те, що в мене немає мікрофону, це погано, і я думаю, ну, що людина, в принципі, для цього і писала, що купіть собі мікрофон і дайте людям отримати гарний якісний звук, ну, чути. І це правильно, але я дивлюся з іншого боку, а саме з того, скільки вкладається в це місто. Ми живемо в Аліканте, це чудове, гарне, доглянуте місто. Так, є райони якісь типу циганські, все одно там комунальні служби кожного ранку прибирають територію. Приїжджають, чистять асфальт, замітають, прибирають сміття, поливають дерева, тому що не всюди є дерева, де є внутрішній полив. Навколо дерева обкручені, не всюди є ці шланги, які поливають всередині. Тоді приїжджає служба і поливає самостійно з машини, зі шланга ті дерева. Кожного ранку ми жили в тому районі циганському, і кожного ранку я бачила одне і те саме, коли пила каву на балконі. Ох, часи були, у нас був балкон, можна було посидіти зранку кави випити і налаштуватися на новий день. Неймовірно, знаєте, буваєш, живеш в якісь часи і думаєш, от погано все в мене, сьогодні погано, грошей нема, там настрою нема, здоров'я не таке, живемо не там, все не то, все не так. А потім, коли згадуєш через деякий час і починаєш цінувати те, що в тебе тоді було. От у нас була тоді квартира, ми мали змогу винаймати тоді ту квартиру.
Так, там були клопи, там було багато чого з мінусів, але, тим не менш, ми жили в своїй квартирі і не бідкалися зараз по цим кімнатам. І вже ми не можемо зараз вийти з цієї системи, тому що треба за два платежі для того, щоб винаймати нам квартиру, тобто це як мінімум 1600 євро десь треба за 2 місяці заплатити. Коротше, немає в нас таких грошей. Не до того, а до того, що в циганському районі там завжди зранку чистота та порядок. Але там живуть цигані і інших національностей люди, і вони не дуже охайні, давайте м'яко скажемо, не дуже охайні, вони кидають сміття на підлогу, на асфальт і йдуть собі далі. Хоча є смітник, є бак, куди можна викинути це сміття, але в них такий вибір, вони кидають це все на підлогу, тому там до першої години дня можна побачити неймовірний срач. <laughs> Я колись навіть фотографувала мамі, на початку тільки приїхали, показувала, який там безлад о першій годині дня, наче там, я не знаю, тиждень ніхто не прибирав і нога комунальної служби взагалі не ступала. Але то неправда, там прибирають. Тож ми живемо в такому місці, де все вкладають в розвиток міста. Каламбур вийшов. Тобто в парках завжди підстригають газони, кущі, прибирають сміття. Ну, от зараз <laughs> я сиджу в одному з парків, і тут є фонтан, і тут кружляє сміття, але давайте так зробимо. Сьогодні субота, і тому це може бути, буде видно чи ні, о, отак. <laughs> Сьогодні субота, і, можливо, просто в них вихідний. Отак, але завжди прибирають, завжди доглядають за територією. Коли б я не прийшла в парк, сквер, куди-небудь, завжди там чистота та порядок. Також є будівництва, ремонти, ремонти доріг, ремонти зон деяких. Отут біля Санта-Барбари зараз є пішохідна зона, де її ремонтують, а також є паркінг, який будують. Там він був, але з щебня, а зараз будуть робити з плитки, вкладають в розвиток міста. Видно, що гроші є, і їх вкладають туди, куди треба. Так, можливо, можна десь побачити якісь фасади занедбані чи ще щось. Але для всього прийде свій час, і це будуть ремонтувати. І, наприклад, я в цьому впевнена. Не знаю, як хто, я в цьому впевнена, що люди будуть це робити і дбати за цим містом. Тому так як в мене до камери цієї зараз немає мікрофона, я шукаю такі тихі, спокійні місця. Але не можу їх знайти, тому що по місту прогулюватись, машини їздять. Десь виходиш з-за кутка, а там ремонт, будівництво нового будинку. Приходиш в парк, тут косять газон. Просто немає цього місця в кімнаті. Ну, я не знаю, чи мешкали ви коли-небудь в кімнаті втрьох. Це важко, бо дуже багато речей, кімната маленька, іначе як завжди срач. От куди не подивися, завжди десь якісь речі лежать. Тому я не дуже хочу. Я сьогодні там намагалася зробити якусь таку маленьку зону.
І, можливо, буду записувати вдома, бо відчуваю, що є якась потреба іноді відео записувати саме в кімнаті і не виходити, тому що дуже багато зайвих шумів, а бувають такі теми, що хочеться обговорити в тиші та без зайвих очей, бо я ж кажу, буває, йдеш, хтось дивиться тобі, збиває тебе. Ну, збиваюся я, але людина так звертає увагу, і мені якось від того не по собі. Тому цей коментар наштовхнув мене на думку, чи є в Іспанії корупція. Я думаю, як в більшості країн вона є в тій чи іншій мірі, просто не в усіх сферах це видно. Розповім вам саме на побутовому рівні, де я цю корупцію не відчуваю зовсім. Це в лікарнях. Не треба в конвертах казати дякую лікарям, або треба тобі зробити аналіз, ти йдеш в лабораторію, платиш гроші, щоб тобі скоріше зробили. У нас був такий чоловік просто в Кривому Розі, Сергій, до якого звертаєшся швиденько з тими аналізами, і він тобі робить там за півгодини, за годину, за двадцятку, за 20 гривень він робив той аналіз. Тут такого я не бачила ще, не стикалася з тим, все прозоро, є електронні черги, є прийоми до лікаря, треба шлях крок за кроком, все робити, все правильно. Отак. Наступне – це те, що в школах не треба здавати на ремонт, на штори, на лінолеум. Оцього всього я, <laughs> слава Богу, тут не відчула і не чула ні від кого, що треба здавати на ремонт школи. І колись було таке питання, чи, наприклад, треба здавати на дні народження вчительці, чи є якісь взагалі збори. Так от, на штори, на лінолеум не здають. В Кривому Розі, коли Аліса йшла в перший клас, і ми обрали спочатку одну школу, але пішли з неї, тому що там дуже багато треба було ремонтувати. Взагалі мені здалося, що як тільки діти йдуть в перший клас от кожного року, вони якось добудовують оці погані класи, тому що ну вже ж скільки, так скажемо, було років, де діти йшли в перший клас. Я думаю, ви не зрозуміли. Кожного року є першокласники. Де вони беруть ці класи? Такі зруйновані, ну настільки, що треба змінювати все. І стіни, і підлогу, і двері, і дошку, і все на світі. Так от була така ситуація. Ми прийшли на збори в школу, де я хотіла, щоб Аліса туди пішла в перший клас. І ми зустрілися, ну, тобто батьки першокласників майбутніх, і діти вже, які до цього навчалися в цьому класі і вже перейшли там в п'ятий чи в четвертий, який там клас. Напевно, в четвертий, тоді вже 4 було, з четвертим та з 12-м класом. Тож, ці батьки <laughs> попередніх дітей, які там навчалися, кажуть, що ми купували в цей клас дошку. Вам треба заплатити, зібрати нам і віддати за цю дошку, або ми її знімемо.
Його не виділяє держава гроші на те, щоб зробити ці класи, щоб зробити школу, відремонтувати, щось нове в неї внести. Ну, коротше, перша це дошка, а друга це були двері вхідні. А ще був лінолеум, але з лінолеумом наче порішали і не треба було на нього здавати. Тільки на двері. Вони сказали, що купили нові двері, і тому треба... Тут був тільки один варіант, що треба нам здати на них гроші. Я кажу, а ви не можете їх зняти, ці двері, і забрати в інший клас, бо нам ці двері не треба взагалі. Нехай не зачиняється той клас. Будуть діти без дверей. <laughs> Ну, це був жарт, звичайно, але от в Іспанії тут немає такого, щоб здавали на ремонти класу. Класи в дуже гарному стані. От я була у Аліси в школі. Я не була в інших школах, давайте так, а ні, ще в одній школі була, в двох школах. І от в двох школах я бачила неймовірно гарний ремонт. Все було, і двері нові, і дошка висіла, все однакове, ніхто нічого не купляв, ніхто не дарував вчительці ноутбук, проектор там і таке інше. Тепер переходимо до подарунків вчителю. У нас несуть букети квітів на 1 вересня, там цукерки, ще щось, якісь подарунки, можливо, можуть бути. Тут такого немає, діти йдуть просто в школу, це в них як звичайний перший, просто перший день, а так, в принципі, як звичайний день, немає ніяких бантів, немає форми. Ну, форми в нашому розумінні, що білий верх, чорний низ, отакого немає. Але в школі є спортивна форма, і буває, її замовляють однаково для всіх. Це можна таке зробити, а також, можливо, є в когось якийсь дрес-код, що треба також одягати щось, якусь сорочку, штани там, чи спідницю дівчинкам. В яких школах є, але переважна кількість саме в Аліканте, те, що я бачу, як діти ходять в школу, всі ходять в чому їм зручно. Що стосується подарунків на дні народження, також я не знаю в жодної вчительки, скільки у Аліси, це вже третя, напевно, вчителька. Тут кожних 2 роки змінюється вчитель, але у Аліси так сталося, що одна з цих вчительок була один рік тільки, прийшла і пішла взагалі зі школи. Це, напевно, чи ні? Нехай буде третя вчителька, ми жодного разу не здавали їй на дні народження ніяких, ніяких грошей. Єдине, коли ми купували подарунки, це коли вже вчителька змінюється, тобто та, яка була, вона вже йде, і їй купують щось на згадку. Це може бути чашка якась з роками, коли вона була, або від якого класу, там, яка школа, або ручка, або, може, це сертифікат в спа. Ну, це, в принципі, просто буде в її голові жити потім як згадка, але там подорож на двох в якийсь готель або в спа-салон, і таке інше, або годинник, от я знаю, що дарують, буває годинники. Отакі подарунки. І це єдине, напевно, куди ми здавали так гроші. І ще можуть здавати на канцелярію, але це не стосується школи, це саме є АМПА, як організація батьків в школі. І от туди можуть якби здати гроші на канцелярію. Якщо ти не хочеш купувати самостійно, ти можеш вступити в цю АМПу і здавати гроші туди.
Що ще ми купуємо в школу? Це книжки. Є деякі книжки, це математика, англійська мова. Математика і англійська мова. Так, ми ці книжки купуємо, а всі інші видають. Так, ну і останнє, що стосується побутового рівня, це те, що в поліції немає такого поняття, як порішати на місці, вирішити ситуацію якусь, яка сталася на місці, в лапках, за гроші. Я не чула від знайомих, я не чула від Жені, що такі ситуації були, якщо ви порушили закон десь на дорозі чи там з парковкою, щоб стояла поліція, там людина, яка виписує вам штраф, і ви змогли порішати це все на місці. В нас було тут вже два штрафи. Це один ми отримали на Ібіці, причому поїхали по Google мапі до фортеці, прямо на Ібіці. Google мапа завела нас по такій дорозі, повела. І виявилось, там був така ділянка дороги, де треба була тархета, дозвіл на проїзд саме по цій ділянці. Ми не знали цього, на якісь знаки, напевно, не звернули увагу, і плюс до того довірилися тій Google мапі і поїхали. Потім через місяць, ми навіть і не знали, що отримали штраф, через місяць приходить на пошту, на електронну Жені, що він отримав цей штраф, і він був на Ібіці, він не зміг, так як він працював завжди, піти в Аютам'єнто в міську раду. Тому я тут в Аліканте все вирішила, але яким чином я оббігала всі інстанції, не змогла заплатити ніде, хоча в мене був розрахунковий оцей, рахунок, куди я могла відправляти ці гроші. Я хотіла запитати у представників там банку, там було написано, через який банк я можу заплатити, і цей рахунок до якого банку відноситься, але в тому банку мені не допомогли. І я прийшла і просто онлайн знайшла цей сервіс, через який я можу заплатити штраф саме на Ібіці. Не пам'ятаю вже, яка сума там була. І другий штраф ми отримали тут, приїхали на пляж і запаркувалися. Біля пляжу є така парковка, але там мало місць, тому довелося під пішохідною там доріжкою запаркуватися, але наче там чи жовта лінія була, чи щось таке. І тому ми отримали штраф. Ну, ніхто нас не чекав, знаєте, людина, яка виписує штраф, не чекала нас, щоб порішати на місці, щоб ми дали їй в кишеню якісь там гроші і, ну, таким чином зам'яти цю всю історію. І просто я не чула такого. Можливо, якщо ви чули, напишіть в коментарях, чи стикалися ви з цим в Іспанії. Наприклад, ми ні. Тому я говорю саме на власному досвіді, що в цій сфері також ми не відчули так звану корупцію. Де ж можна <laughs> відчути її? Я думаю, що у сфері будівництва, а саме це махінації з ліцензіями на ці ж самі будівництва там чи ремонти. Потім Роздача земель своїм і де ще це незаконні забудови. Я думаю, що в цих сферах найбільше виражена корупція в Іспанії, а на іншому рівні саме іммігрантам відчути її дуже важко. Тим паче, що ми звикли до того, що щоб швидко щось зробити, треба просто заплатити гроші, або взагалі, щоб в вашій справі рухатися далі, треба заплатити гроші. Треба дати ті гроші людині, щоб вона цим займалася. Тут так не працює. Тут все крок за кроком, все за правилами, рухається ваша справа, і тому треба тільки час. Оце із мінусів один, це те, що треба довго чекати. Буває, там всі та до лікаря треба чекати, або поки розглянуть там якусь соціальну допомогу, або ще, або ще там багато, я думаю, є якихось таких нюансів, моментів, але оце один з мінусів, це час на розглядання. Та серед місцевих вони не знають навіть таке, що треба комусь дати гроші, щоб тебе прийняли скоріше там за шоколадку, чи за якісь 200 гривень, чи ще щось. Отак. Друзі, якщо цікава була тема, обов'язково не забувайте поставити вподобайку. Залишилося менше 100 людей, і нас на каналі буде 10 тисяч. Дякую кожному за те, що нас підтримуєте коментарями, вподобайками та підписками. Всім бажаю гарного дня, миру, мирного неба над головою. Найважливіше. І тоді буде і день гарним, і настрій чудовим, і міцне здоров'я. Головне, щоб був мир. І всього вам найкращого. До зустрічі у нових відео.